Побита осколками вантажівка приїхала на гору Карачун, щоб забрати супутникову тарілку. Українські канали нарешті мають з'явитися і на передовій.
Всього буде 500, близько 500 таких антен. Вони ловлять близько 200 каналів. Це будуть переважно українські або такі нейтрально-розважальні канали. Я бачив багато випадків, коли на передовій хлопцям доводиться дивитися вороже телебачення, і от в Пісках хлопці казали: "Оце дивлюся і вже починаю себе ненавидіти".
Супутникові тарілки привозять спочатку до Сєвєродонецька і Слов'янська, а звідси транспортують на блокпости. Цю тарілку доправлять до українських позицій під Горлівкою.
Это Россия, Россия 24, русские.
Це їдальня другої роти 43-го мотопіхотного батальйону. Волонтери привезли телевізор, але бійці вимушені дивитися російський військовий телеканал.
Показывали, что мы постоянно, мы каратели украинские, фашисты, каратели, мы постоянно обстреливаем мирные ихние города, постоянно гибнут жители. Хотя со всей ответственностью я скажу, что мы стреляем по позициям, которые находятся вне населенных пунктов, и только в ответ.
Супутникову тарілку ставлять так, щоб і сигнал ловила, і не була помітна бойовикам, до яких звідси близько кілометра. Бійці ж кажуть, було б добре, якби такі антени встановили у терористичній Горлівці.
Якось робити, щоб люди як за нашою спиною, так і спереді мали можливість бачити українське телебачення, мали можливість чути українське слово, мали можливість чути українську думку для того, щоб вони себе відчували громадянами України.
Тим часом антенну налаштували.
Всегда хотелось, чтобы рядом было там четыре вещи, которые там необходимы. Там девушка, там жена, да, унитаз, ванная и телевизор.
Одна мечта сбылась.
<laughs> Да, одна уже есть.
За словами радника міністра інформаційної політики Олександра Бригинця, невдовзі ще сотня супутникових антен з'являться на передових опорних пунктах. Максим Волобоєв, Віктор Прокопенко з Донеччини, П'ятий канал.